І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Вітя ДРБ на об'єкт 703 варіант 2, карта Загублене місто, зустрічний бій. Ну що ж, до бою. Так, ну якщо у нас зустрічний бій, і якщо ми граємо на тяжі із спареною гарматною, так званою по простонароді двостволкою, то я думаю, поїдемо і будемо битися, влаштуємо зарубіжжя саме в місті, правда? А де тут ще в загубленому місті? В місті треба битися, правда? <laughs> Логічно, я думаю, що ви зі мною погоджуєтесь. І вже бачимо нормально 763 настріляв. Побачимо ми залпи, можливо, і побачимо. Хоча тут, якщо будуть шкіритися, то тут більше, отут би з залпом, так, вліпити. То треба, ну, по одному, напевно, снаряду стріляти, тому що будуть зараз позаїжджають, пообирають собі там позішени, такі лише, де командирські башенки треба буде вицілювати. Якщо наш герой буде вицілювати, то ми йому надаємо зразу ж титул не суперскіліще, а неймовірне скіліще, так? <laughs> Ви знаєте, що Гравець UA надає такі титули. Так, лише Гравець UA такі титули надає. Що у нас? У нас основні снаряди підкаліберні. І це чудово, до речі. От полюбляю я, коли втяжів підкаліберні. Дивіться, 221 пробиття, непогано. Ну, як для таких танків, так, то це непогано. І 390 шкода від пострілу. Теж непогано, якщо залпом вліпити, то можна нормально засадити. Ну, я, як зазвичай, ось такою спареною гарматною установкою, це не ця гарматна установка з режимом вибору вогню, так? А це саме от спарена гарматна установка. І коли ти стріляєш зразу залпом з двох стволів, то один залітає, а інший не залітає. Ну, така тенденція. Так? <laughs> Ну, тут можна було, до речі, і вліпити з двох стволів, і, можливо, б і навіть два снаряди, тому що бортом стояв, і два снаряди тут влетіло і його б забрав. Так, ну що, ось вони, позішени, будемо тепер вицілювати, будемо дивитися на скіліще нашого героя. А ми знаємо, що у кожного є своє скіліще, у когось воно більше, у когось менше, але воно є. І коли ми ще дивимося Replays від підписників на чудовому та цікавому YouTube каналі Гравець UA, коли ще й навіть YouTube цей реплей коментує Гравець UA, то ми вже починаємо, у нас підніматися починає скіліще, правда? <laughs> Ну, у мене то точно, я ж кажу, надивився ваших реплеїв, то я вже, ну, більш так Ну, чудово, більш чудово починаю грати, якщо чесно. На деяких танках, на яких я навіть не вмів грати, я ж казав, що я понавчився вже по вашим реплеям грати. Особливо на бабасі. Так, поки я розповідаю чудову та цікаву історію. Це, до речі, дуже броньований танк. Непогані бачимо тут і нахилу бронелистів. Броньована башта, так, люка їде, до побачення. Ну, казав я, буде зарубіжжя, ну, в принципі, зарубіжжя, так, в місті, багато танків, але наших багато бачимо, там по колу поїхали, по першій, другій лінії вже виходять на Джей таке лінію, там братіш нас на Юдесі, бачу, вже агресує, імбополочку підсвічує. Тож, ну, в принципі, повинно було все чудово бути, але ми програємо 3-5 по бою, ми програємо по танкам і 1500, більше ніж 1500 програємо по ХП. Так, дивіться, вже натанкував, ну, давайте так, думаю, десь, ну, не менше 3000 повинен натанкувати. От з такою грою, в принципі, з позиційною, чи бачимо, вміє танкувати, бачимо, вицілює саме туди, де повинен пробивати. Ну, надаємо ми неймовірне скіліще титул. Вже надаємо, так? Хоч бій ще не завершився, по бою ще в нас не все гаразд. Так ось знову так треба вліпив чудово патом танку. Ну, це такі на американських танках величезні командирські башти. Щоб командира було видно, так, я так розумію. <laughs> Не командиру, щоб було, а щоб командира було видно. Ну, саме в грі. І вже 3000 настріляно. Поки що один прихлопушений, але ще тільки поки що. У нас поки що затища тут. Затища перед бурею. Не змогли просунутися наші братіші по Джей такій лінії, там знищили нашу СТшку. А що б, якби їм, дивіться, от у нас там Т-30, СТРВ хай би там і стояв, Т-30, Центуріон 1, Т-34 варіант 3, проїхали зразу в місто, влетіли б, так? То було б там теж, в принципі, допомога непогана. Так, чудово. От я про що казав, що про підкаліберні. Майже все, куди стріляв наш герой, майже все пробивалося. Каліберні мені подобаються. Комуляки, ну комуляки пропалюють, але якщо там якісь решітки є, якщо якісь фальшборта, так, є, екрани, то він вже не пропалює. Гуслю не пропалює, так, він може тільки збити там гуслю. Теж таке ще собі задоволення, треба ще вміти на них грати. Дивіться, як чудово. Вже майже 4000 настріляно, 2000 натанковано. Танкує дійсно дуже класно. Якщо дійсно, якщо вміти на ньому танкувати. Так, а там починає вже той КПЗ 50Т агресувати, бачимо, по першій лінії. Тут починає агресувати кон. А де він взявся? Тут я не зрозумів.
Що це таке було тільки що? Проїхав, як він проїхав? А, проїхав він, у нас же ж... Це я неуважний, у нас же ж ніхто не прикриває тили. Тому вони і ж заїхали вже, там і вже і об'єкт заїхав. Отже, наші забрали лівий фланг, а правий фланг забрали суперник. І як вони там, наші братіші, не можуть впоратися, вже об'єдналися там СТРВ і Т-30, не можуть впоратися з КПЗ. Якесь скіліще. На якесь скіліще натрапили. 8-9 по бою, переваги по ХП немає, ну, тільки що не було, да? Там невелика поки що перевага навіть. Ми граємо проти дев'яток. Так. По одному снаряду, так. Ну, і, в принципі, чудово. Так от заряджено ж два, то один і зразу ж другий вліпити. Тут альфіще просто не пройде, треба заряджати ще один. І дуель на дуель це теж намагається, бачите, витанковувати. І у нього це чудово виходить, до речі. Так, ну там треба дивитися, щоб знову конвой не заїхав в тили. Позаду братіш. А, бачите, я не просто так надав йому <laughs> титул. Неймовірне скіліще. Конвой приїхав знову на глюка. Ти що? Да до побачення зразу ж, з двох стволів би зарядити його. Братіш, допоможи. Ну, хел. Чудово, допоміг. <laughs> 4 вороги знищено. 5500 настріляно. 3400 натанковано. А я хотів десь 3000, щоб було натанковано. Вже перевершив мої сподівання. Так, і що ми можемо зробити? Поїхати Семивенте контракару 67 вихлопушити, тому що там не зрозуміло, там проблемні по першій лінії, там об'єдналися і Ялинка, і Бураск, вони об'єдналися, і вже бачимо, там тікає, кличе на допомогу братішне СТРВ. Ну, якось, в принципі, можна звідси допомогти. Зараз лише нам контракара треба. Десь тут виявити, десь він поблизу в місті, так? Він не звертає уваги. А ну, Бураска там зовсім КП не залишилося. І ставати зразу ж на захоплення. А, ні, не на захоплення. Позаду Вафентрагер виїхав і вихлопушив нашого іса. Ай, тут не вліпив. Так, напруженіший бій. Я думав, що не все гаразд у нас зараз по бою. Наш герой один тут залишився. Якщо зараз Вафентрагер виїде, і я не помітив, скільки в нього там ХП, напевне, повне ХП. І не зрозуміло, скільки в Семивенте контркара ХП.
І не зрозуміло взагалі. А, ось. А, у нього нема ХП. До побачення. Побачення, чудово. Майже все пробиття, ви помітили? Ну, що стріляв наш герой? Отак, де вицілював саме так. Чудово. Фугас зарядив, це на Вафентрагера. Два фугаса. Чи як один зарядився. Цей Комуляка, так, напевно? А, ні, він там моргає, він ще не заряджений. Так, Х'юстон, тепер у нас проблеми. Т-30 він звідти не виїде. Хоча може. Так, мені здається, йому треба зараз поїхати по першій лінії. І тут у нас виїжджає наглюка, це що недобитий був. Добиваємо. Чудово, 6 ворогів знищено. Достойніший воїн. Майже 6 тисяч настріляно. ХП майже не втратив. Натанкував просто неймовірно чудово. Це такий от майстер-клас по танкуванню. Вафентрагер не наважився виїхати. Один. Вони об'єднуються зараз. Зараз проблема — це ялинка буде. Якщо він буде виїжджати і всаджувати свій барабанчик, то будуть проблеми. Наш герой виманює на себе, проїхавшись по базі. Ось, дуель на дуель. Обережно, обережно, обережно. Встиг. Ну і Т-30 треба щось робити, не стояв. Опа, там ялинка на базі була, так? Ось вона. Ну, відволік. Головне, щоб зараз він не пробивав. Все, не пробиває. <laughs> Один пробиває, а другий не пробиває. Ну, а як іще? Наглючу, напевно, так? Т-30 все ж таки поїхав, зараз допоможе. Ну, там Т-30 там зведення, ми пам'ятаємо, там, ну, просто така невлучна гармата. <laughs> Хоча альфіще чудове. Ялинка, от перешкода дуже відволікає зараз ялинку. Дивіться, що робить. <laughs> І тут нам пощастило, що тут трупики, так би він садив барабан. Аж то він не влучив. Все тікає. Хитрий, бачите, який хитрюган. Хитрюган. Так, а я так дивлюся, а, так зрозуміло, чому так грає. Дві відмітини на стволі гармати, напевне, після цього бою буде третя. Ще й з титулом неймовірне скіліще, так? <laughs> Ова, все, поїхали. Ну добре, ну пропустив удар.
Ох, підхлопушив, чудово! Я ж казав, альфіще. От Т-30 це альфіще. Не пробиваючи, давайте, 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 давайте. Фальшборти. Вогонь. На знищення і зразу ж підхлопушити ялинку. І зразу два танки ставати на захоплення. Підхлопушу, підхлопушу. Два танки ставати на захоплення. 7 тисяч настріляно майже. Там ж десь блейндами ж залітало, мені здається. І 4280 натанковано. Можливо, навіть більше натанковано, можливо, і гуслею, так? 1200 за розвідданими. 7 ворогів знищено. Ще й захоплення, якщо бази, якщо в нас зустрічний бій, то це взагалі буде шикарний результат, правда? <laughs> Так, братіш, стаємо на захоплення. Що він зараз в когось зіб'є захоплення? 2 хвилини до завершення бою. Хвилина 30 у нас захоплення. Якщо він зараз збиває, то ми не встигаємо захопити базу. Бо коли зустрічний бій, то довше захоплення йде. Напруження досягає свого апогею. Ну. Він виїде по-любому десь. Він такий хитрий-хитрий. Можливо, де... А чому, дивіться, хотів сказати, десь невлучний, якщо він двох знешкодив. Так, а де ти, де ти, де ти, де? По-моєму, справа. По-моєму, справа він там по цій вуличці. Ні-ні, от справа, справа. Ось звідти, так? Звідти він пересвічує. І дивіться, звідки аж пересвічує. Чудово, так грає. Ну, треба тепер їхати добивати, більше я ніяк не бачу. Поїхали, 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 будемо ловити. Ми базу не захопимо. Хвилина до завершення бою. А ну, буде епічний епік на останній секунді. <laughs> А це залпом треба стрільнути. Ну, той грає на нічию, це 100%, він не перестріляє два танки. Хоча якби наш герой грав на ялинці, то він би перестріляв, правда? І так бачимо дуже грамотно. Ну такий достойний на ялинці суперник дістався нам, так? <laughs> 15 секунд. Це нічия. Ну, але все одно було класно, правда? Дійсно, результати чудові та неймовірні. 7 ворогів знищено, 7 тисяч настріляно, 4500 натанковано. Ну, не зможе він зловити просто ялинку. <laughs> Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.